Доброго дня! Сьогодні хочу презентувати вам гарну трьохкімнатну квартиру, район Хоткевича. Заходимо. Бачимо тут загальний коридор, зроблений ремонт гарний на дві квартири. Нові гарні броньовані двері. Це у нас прихожа. Меблі гарні, дорогі, гарний зроблений ремонт. Заходимо в кухню. Квартира площею шістдесят два квадратних метри. Своє індивідуальне опалення. Бачимо кухню. Подивимося вид з вікна. Гарний вид, затишний двір. Дуже гарна інфраструктура. Поблизу школи, садочки, супермаркетів багато, Епіцентр, А Т Б, Велес. Гарне сполучення з містом. Так, бачимо, гарна велика шафа купе, вмістима. Заходимо в зал. Бачимо дорогі меблі. Меблі і техніка залишаються по домовленості з покупцем уже. Бачимо підвісні стелі, гарний диван. Кімнати великі, просторі, світлі. Квартира дуже тепла і затишна. Так, ідемо в другу кімнату. Це дитяча. Також бачимо шафа купе, диван. Зроблено гарне перепланування, дуже зручне. Так, тут у нас душова.
Стоматолога, зараз десь за двадцять хвилин буду на місці.
Е,
Усе нове,
е, я цей, е, якщо ви не дозволите, я зараз буду за двадцять хвилин, і я вам передзвоню зразу.
в гарному стані. Тут також залишили бойлер. Його зараз не використовують, але лишили, якщо буде потреба, можна використовувати.
Добре, добре, дякую. Мгм, дякую.
Бачимо, що усюди зроблені гарні ремонти. Так, ідемо в спальню. Так, зараз покажемо, що вид з вікна, дитячий, дитячий майданчик. Гарна світла, простора квартира. За деталями телефонуйте.